Вітаю! Зараз ми перебуваємо в реабілітаційному відділенні Чернігівської міської лікарні номер чотири. Саме тут проходять реабілітацію люди після інсульту, а також наші військові після травм. Як саме проходить ця реабілітація, розкаже лікар-невропатолог Олександр Лантух. Добрий день.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, як проходить реабілітація, які етапи?
Взагалі наше відділення займається реабілітацією десь з дві тисячі п'ятнадцятого року. Ми починали як реабілітація після інсультних хворих, але враховуючи наше сьогодення, ми почали займатися реабілітацією і військових після травм. Ми, наше відділення, наша лікарня єдина в області, яка заключила з Національною службою здоров'я комплексний пакет реабілітації, куди входить також реабілітація військових. Наразі ми перебуваємо в великому залі реабілітаційному, де проходять заняття з фізичними терапевтами. Починаючи, як пацієнт поступає до відділення, в нього є маршрут, його оглядає міждисциплінарна команда. До кожного пацієнта підхід індивідуально, тобто на момент поступлення міждисциплінарна команда – це фізичний терапевт, ерготерапевт, логопед, психолог, складають план реабілітації. Тобто, що, наприклад, ми можемо за два тижні, це як короткотривала, тобто є короткотривала, є довготривала реабілітація. От за чотири тижні, що ми можемо, які ціль, ціль яку поставити. Наприклад, там пацієнт за два тижні самостійно навчиться сідати в ліжку чи вставати. І потім цю ціль ми досягаємо.
Коли вам вдалося отримати пакет від ен ес зе у і е, чи безкоштовна ця реабілітація для...
Так, реабілітація безкоштовно. Комплексна реабілітація – це двадцять один день і більше. Пакет ен ес зе у в цьому році, з січня, працюємо.
Наскільки зараз заповнене відділення?
Відділення заповнено на сто відсотків. І є запис, черга вже на два тижні вперед.
І чи це пацієнти Чернігова?
Тут проходять реабілітацію, ну, здебільшого відсотків вісімдесят це таки область, Чернігів, але є і з усієї України, особливо військові, які після травм. Це наш пацієнт Дмитро. Він у нас не так давно, з четвертого травня. В нього дуже важка травма була, мінно-вибухова контузія з осколковим пораненням головного мозку, з забоєм головного мозку. В нього наразі спостерігається правобічний гемісиндром, тобто відсутні рухи в правих кінцівках і порушена мова. Але він боєць, він наш захисник, він старається.
В нього є мотивація, є бажання відновитися. І, до речі, не маловажно в реабілітації, відновленню це ще є допомога родичів. Тобто, коли родичі постійно рядом, постійно допомагають. Реабілітація – це довготривалий процес, і родичі в цьому відіграють також значну роль. Наразі от в цьому залі він проходить заняття зараз з фізичним терапевтом Олею. Він з незначною допомогою майже самостійно вже може сідати. З допомогою вертикалізується, тобто встає.
Один, два. І самостійно, сам. І вагу, вагу. Одразу вагу на праву ногу. Вагу перенось. Ось так. Угу.
Займається з ним ще логопед, психолог, ерготерапевт, повністю комплексна реабілітація. Поки що про результати, ну, говорити зарано, треба, щоб якийсь проміжок часу, але я думаю, відновлення в нього буде. Це кабінет ерготерапії. Тут, тут займаються ерготерапевти. Ціль у ерготерапевтів – це навчити пацієнтів, повернути їх до звичайного побутового життя, тобто навчити займатися там кухонними якимись справами, навчитися одягатися, роздягатися, вмиватися, чистити зуби і так далі. Дрібну моторику, якщо це уражена рука. Наразі проходять заняття. Це пристрій для дзеркальної терапії, але його зараз і застосовують як для покращення навичків мови, мовлення. Це стіл Бобата, апарат для розробки пасивної стопи, це клітка для заняття. Ще один мотомед, бруся для ходьби, де покращуються навики, патерн ходьби, імітація східців. Це рамка, да, де силові вправи. Як нам сказали, це останні екземпляри з нашої Азовсталі, ще з цього, того металу, який був на Азовсталі. Тільки до нас недавно цей апарат привезли, він ще в процесі установки. Це роботизований апарат для відновлення навичок ходьби. Це все підніметься, пацієнт фіксується, ноги, руки, задається програма спеціальна, і оцей апарат сам починає підлаштовуватися під пацієнта і імітує функцію ходьби.
І розкажіть, з якими травмами до вас потрапляють військові, які найскладніші випадки за вашу практику за цей час було?
Ну, до нас військові потрапляють з різними травмами. В основному це мінно-вибухові контузії, тобто пошкодження центральної нервової системи, струс, забій головного мозку, також травми спинного мозку, осколкові поранення, тобто це кінцівки, периферичне враження нервової системи. А також бували випадки, коли всі ці травми супроводжувалися ще додатково інсультом і так далі. Стани пацієнтів різні, є і тяжкі стани, коли травма на рівні шийного відділу, і пацієнт майже зовсім нерухомий. Є осколкові ураження кінцівок, тобто там парези ноги, руки, які більш легкі. Але в більшості випадків це комплексні травми. Є і поранення, і мінно-вибухові контузії, тому наразі сказати, чого більше, не можна. Тобто достатньо, достатньо всього, скажімо так.
Які у вас зараз, зараз є найтяжчі хворі військові?
Ну, це спинальні, спинальні травми, коли ураження спинного мозку на шийному рівні.
І скільки у вас військових взагалі в відсотковому діапазоні?
Ну, буває по-різному, але десь в середньому з тридцять-сорок до шістдесяти на сімдесят відсотків. Але е, є пацієнти, от, які після реабілітації, вони, ну, скажімо, повертаються до звичайного життя, вони радуються життю, відновлюються, е, вони хочуть далі працювати, трудитися, жити, скажімо так, і радіти життю.